Автопарк Одеса. У нас нове надходження. Mitsubishi Lancer X 10 в народі, як кажуть, 8-го року випуску, 2-літровий, газ, бензин і на автоматичній коробці передачі. Все по стандарту, передній привід. По кузову є маленькі недочоти, але в критичних аваріях не був. Все легко виправно за невеликі кошти. Головне — технічний стан, а по техніці машина просто бомба. Диски у нас 16 радіусу оригінальні, гума в гарному стані. Пробіг 234 тисячі кілометрів. Салончик для своїх років в достатньо такому ухоженому стані. Всі чотири електросклопідйомники, електродзеркала. Ну і магнітола на андроїді. Все, тут все просто. Автопарк Одеса. Запрошуємо вас на тест-драйв цього красення.